Ціна прийде в цей ордерблок. Це вже 67-68, і звідти вже, в принципі, може ціна отримати якусь реакцію.
Ось такий, друзі, був розбір ринку минулого тижня, 15 липня. І зараз хочу теж з вами розібрати риночок по традиції з понеділка. Отже, ми прийшли в ордер-блок, про який я говорив минулого тижня, і зараз варто би було очікувати якусь реакцію, і в даному місці можна би було розглядати для себе шорти. Але не забуваємо, що ми вже 2 тижні без відкату, без зупинок ростемо вгору біток, і, в принципі, ріст може продовжитися для того, щоб зібрати ці всі еквіли. Але, як показує практика, в нас еквіли знімалися одного разу, еквіли знімалися другого разу, і просто оця лінія еквілів, їх вже тут раз, два, три, вона просто вирівнюється, стає більш горизонтальною. Тому не факт, що, в принципі, ось так одразу отримаємо якусь реакцію і потім піде на корекцію ціна. Швидше за все, що ціна буде так рухатися, можливо, зараз трошечки на корекцію, потім підніметься вгору, зніме якусь кількість цих вершин еквілів і далі може опуститися знову вниз. У нас тут знизу є ще імбаланси не перекриті, у нас тут знизу є дуже багато ліквідності, ну і по факту пасувала би якась корекція. Можливо, знову по цьому самому сценарію, який я намалював ще в березні, і просто його тако посуваю поступово. Побачимо, будемо дивитися, а зараз поки що розбираємо з вами риночок на молодших таймфреймах. Отже, тижневий ми побачили, що прийшли в ордерблок, звідси варто було чекати якусь реакцію для корекції, якийсь розворот, якісь підтвердження, ну, приблизно там 60-62 тисячі. Далі, на денному таймфреймі що ми маємо? По факту ситуація дуже схожа. Ми зайшли в OTE зону, ми повністю її прошили і зараз, в принципі, призупинилися. І сьогоднішній день, в принципі, так як сьогодні понеділок може бути маніпулятивний день, але все одно він нам показує вже якусь легеньку корекцію. Вчора тестанули даний імбаланс і закріпилися тілом вище, про що свідчить закріплення далі в лонговому напрямку. Тому по факту враховуйте, що фактора для шорта ще немає, лише те, що ми прийшли в ордерблок на тижневці. Просто це тримайте собі на чому, блядь, на устах. <laughs> Ладно, окей, це якось виріжемо. Знизу є імбаланси. Раз, два, три. І якраз два верхніх імба в нас будуть знаходитись. Якраз верхній імб буде знаходитись ще в преміумі, а обидва нижчі вже в дискаунті і в зоні OTE. Також тут є невеличка POI, від якої варто би було очікувати, і в ній якраз випадає один із імбалансів. Тому я думаю, що корекція сюди можлива також. Але так як я сказав по тижневому таймфрейму, то 60-62 варто буде очікувати. Далі, 4 годинка.
Поки що картина все ж залишається лонговою. Картина залишається лонговою. В нас був імбаланс, ми ідеально від нього отримали одразу ж реакцію. По-перше, реакція була спочатку від 0,5 імба верхнього і закріпилися вище. Ну, не тілом, але свіпом все одно дали реакцію вгору. Потім ми опустилися вниз і закололи нижній імбаланс, дали реакцію вверх вже з закріпленням тілом. І зараз поки що отримуємо реакцію. Реакція в нас відбувається ось в такому плані. Ми опустилися вниз на 15 хвилинці, зараз я переключуся, в нас тут є імб, від імба отримали реакцію, зараз поки що ціна рухається вгору. Я думаю, що вона десь прийде приблизно в 67 800. Тут і по фібу, в принципі, може гарненько зійтися. Ну, давайте з вами накинемо і подивимось. Так, тут якраз і зона OTE починається по Fibonacci, тому звідси може отримати реакцію і прийти в цей вік, який збирав ось ці всі еквіли, фулфілив даний імбаланс на годинці і заколов даний імбаланс на 4 годинці. Тому я би очікував прихід десь в цю зону. Я просто так собі якраз перед тим, як запустити вам цей запис, накинув собі таку лонгову ідею чисто на початок віка, стоп за ось цей свіп, за лой, ну і на перехай. Не знаю, буде, не буде, але в принципі можна би було ось таке очікувати. Тому поки що думки ось такі. На 15 хвилинці, як я і говорив, ми зараз отримуємо реакцію від ось цього імба, і по факту можемо якраз прийти в цю зону OTE, за яку я говорю, і далі звідси реакцію до зони вік. Буде так, не буде, поки що в нас закріплюється лонговий варіант, від віка можна очікувати, якщо не прийдемо 67 800, просто зараз почне ціна, наприклад, рости вгору і не отримаємо реакцію, ну то в принципі це теж норма. Ну давайте я ще ось так кину, не дивився ще, правда. По факту ми в discount зайшли. До OTE не дійшли, але в discount зайшли, тому може і до віка не дійти. Закріплюється лонговий рух, закріплюється лонговий нас настрій по бітку, і по факту основною ціллю, першою основною ціллю в нас є ось ці еквіли, то є раз. І давайте навіть ось так ми його відмітимо. І наступна ціль це є ось цей еквіл, то є ціль номер 2. Тобто ціль номер 1 і ціль номер 2. Ось синеньким відмічено на графіку, бачите. Тому поки що ось так. Все, дякую вам за перегляд. Ось такі поки що в мене думки. Буду радий побачити в коментарях ваші думки, що ви думаєте з приводу цього, і можете написати, про що ще зняти, які відео, і взагалі чи заходить вам така рубрика щотижневих по понеділках розборів ринку в такому форматі. Все, всім дякую, можете за бажанням підписатися, поставити лайк. І, до речі, в нас зроблю невеличкий анонс. Через тиждень стартує 29 липня стартує тижневий інтенсив для новачків, як швиденько стартанути в трейдингу, як легко розібратися. Буквально там тиждень часу, супер крута, корисна, цінна інформація без води, з щоденними стрімами, щоденними записами стрімів, дуже багато інформації. Деталі будуть теж в описі. А якщо хочете більш детальніше дізнатися інформацію, забронювати собі місце, то пишіть мені в Instagram, в direct, слово «школа», і з вами поспілкуємося, і я вам все розкажу. Все, всіх обняв, підняв, підкинув, всім гарного продуктивного тижня, всім пока.